У Луцьку розпочався обласний етап всеукраїнського конкурсу екологічної просвіти «Земля – наш спільний дім». тридцять команд з різних куточків Волині приїхали взяти участь, розповіла керівниця обласного еколого-натуралістичного центру Валентина Остапчук. Цього року тема «Луки мого дитинства».
Вздовж села розкинула розлогі береги річка Вижівка та мальовничі луки нашого краю.
Висвітлюємо проблему забруднення луків, хочемо розказати, що їх треба зберігати.
Ми дуже раді, що можемо зараз людям донести, що потрібно берегти природу.
Ми зосереджуємо свою увагу на збереженні луків та, ну, відповідно, лугів від несвідомого господарювання, від спалювання, від засмічування, перетворення на сміттєзвалище.
Ми й не сподівалися, що в цьому році в офлайн вийде стільки команд. Це близько двісті тридцять учасників, дітей нашої Волині. І діти мають і актуальність, і новизну потрібно розкрити, і показати народознавчі традиції свого краю.
Ми представляємо екологічну агітбригаду «Еколог», висаджуємо дерева, працюємо на посадках. Це такий цікавий процес.
Одна з таких екологічних проблем – нічимне озеро в Скулині. Воно вже давно заросло, і озеро, те, яке оспівувала Леся Українка в своїх творах, воно вже, скажімо так, просто стає болотом.
Під час конкурсних виступів діти представляли слайди, показували сценки, читали вірші і співали пісні на екологічну тематику, каже керівниця обласного еколого-натуралістичного центру Валентина Остапчук. З її слів, представили також вироби з природних матеріалів.
Ми презентуємо ці іграшки із сіна та ароматні мішечки з лікарськими травами, створені в рамках проєкту з турботою про екологію.
Ми готувалися там цілий місяць, ну, кожного тижня, кожен день.
Учасниками команди «Видра» підготуватися до конкурсу допомогли вчителі, батьки і однокласники, розповіла школярка Іванна Єременко.
Я робила і ширму, я робила і граблі, допомагала ну, з <laughs> іграшками, весь декор. І мені приємно було це робити.
Ти уявляєш, у нас на луках нині лише будяки чи амброзія, худоби зменшилося.
Ми розуміємо, погано тобі, та найбільший біль – це війна.
Семикласниця з Маневич Юлія Покидюк розповідає, вперше бере участь у конкурсі. Окрім екологічних проблем, їхній гурток займається волонтерством.
Висаджуємо дерева, допомагаємо нашим військовим, ми плетемо сітки і складаємо енергетичні набори, виготовляємо свічки окопні.
Валентина Остапчук розповіла, що фінал всеукраїнського конкурсу відбудеться на Волині у травні. Через воєнний стан він буде в онлайн-форматі. Попередні два роки волиняни здобували гран-прі. Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.